Дорогі наші випускники, шановні гості, сьогодні у нас традиційно хвилюючий вечір зустрічі з випускниками, з учителями і з храмом науки, з якого ви вилетіли, мов з гніздечка пташенята, і полинули у справжнє самостійне життя. У кожного з вас по-різному склалася своя доля. Але пам'ятайте, ми завжди радіємо, коли у вас успіхи. Ми переживаємо, сумуємо, співчуваємо, коли у вас якісь негаразди. В народі говорять, на свете есть всему конец: любви, надеждам и страданиям. А нет конца лишь одному, чему? Воспоминаниям. І ось сьогодні ви дійсно поринете у світ отих спогадів. Я, мабуть, вперше за все своє життя що в школі буду занадто коротко виступати, бо я знаю, як ви хочете зараз поспілкуватися один з одним і згадати і про життя, і про вчителів, та у вас є про що говорити. Я скажу сумну цифру: 13 років, як я у школі вже не працюю. Але я живу життям цієї школи. Вони мене завжди запрошують на вечори, на всі урочистості. Наталя Борисовна дзвонить і розкаже про свої успіхи. І я сьогодні низько вклоняюся цьому дорогому директору, молодій, енергійній, працездатній, професіоналу, настирній у досяганні цілеспрямованої цілі, яку поставить вона перед собою. Скільки це їй вартувало зусиль, вибачте за слово, щоб витворити оту медичну школу. Здоров'я вона там поклала своє. Скільки. Вона докладає всіх зусиль, щоб поповнити матеріально-технічну базу, щоб було затишно, комфортно і може, а його не... А я, мабуть, так буду казати, вчитель, і воно буде чутніше, правда?
Да.
Оце таке, оце техніка, а це отой вчительський голос. Значить, я хочу сьогодні ще сказати, що вдячна своїй долі, що я 40 років попрацювала у цій прекрасній 113-й школі з таким чудовим учительським колективом, і з вашими батьками, і з вами. Вони завжди були нашими радниками, вони завжди допомагали, і в нас була як одна родина.
І ось сьогодні Наталія Борисовна, вона оновила вже колектив. У неї вже, я подивилася, де тільки п'ять є товариші, які працювали зі мною, а то всі новенькі, але це молодий колектив, який творить, який навчає, який йде вперед, який виборює, так, як і наша 113-та 40 років тому ще. Ця школа була в перших рядах у районі, нижче третього місця ми ніколи не займали. І так і вони все в передовій, тобто традиції наші продовжуються. Так сьогодні я хочу сказати, дай Боже вам здоров'я, вашому колективу, вашим усім працівникам, щоб і так далі вперед, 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 і тільки вперед, не зупиняйтесь. Це наша традиція, це так заведено, 113-та в передовиках. Завжди. Ох, сьогодні скрутний час у нашій країні. Воно б веселіше, може, було б говорити. І так як я більше тепер маю змоги послухати радіо, подивитися телебачення. Ви знаєте, ну серце обливається кров'ю, коли дивишся, яка ж проливається кров наших діточок, батьків чиїхось, братів, синів і мирних жителів. Я вірю, я знаю, що кожен з вас і вся Україна, весь народ, да весь світ молиться Богу за ту перемогу. Народ України переможе, я вірю, і буде світле майбутнє у вас і в ваших діток. І ще я хочу сказати оцим випускникам нашим і взагалі, не забудьте одну із 10 Божих заповідей. Шануй свого батька і матір свою, і тобі буде добре, і житимеш ти довго на цій землі. Дай Бог, щоб ви всі жили довго і щасливо, і при мирі. Здоров'я вам усім, миру, щастя, добра, тепла сімейного, і миру не тільки в ваших сім'ях, а миру в нашій країні, і миру у всьому світі. І закінчу я свій коротенький виступ словами Володимира Миколайовича Сосюри. Це говорять, що Дебальцево, в мене серце обливається. Правда, кожен учитель сказав: «Боже, Боже, під Дебальцево». Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу, молоду і пісню її солов'їну. Нехай вам щастить, мої дорогенькі випускники. Нехай вам щастить. Ви бачите, як у нас пройшов урок, правда, як пройшов урок? Дисципліна, тихо, зауважень нікому ні одного. Всі, значить, усі добре засвоїли сьогоднішній матеріал. Спасибо.